Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задирій. Одразу до головного. Окупанти тричі зірвали тишу з сьогоднішнього ранку. Це повідомлення штабу операції Об'єднаних сил. Йдеться про те, що в районі Південного ворог застосував ПТРК. На Луганщині зафіксований проліт ворожого безпілотника. Крім того, вели вогонь в районі Новгородського з протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів.
Тим часом окупанти знищують яку-не-яку, але освіту. Людмила Денісова, уповноважена Верховної Ради з прав людини, повідомляє, що окупаційна влада на Донбасі закриває заклади освіти. Йдеться про школи, технікуми, профтехучилища і виші. <clears throat> І вона тут перелічила, де саме це відбуватиметься. За її словами, правозахисні організації інформують, що у 2021 році на тимчасово окупованих територіях будуть закриті та оптимізовані Свердловський професійний будівельний ліцей, Свердловський коледж кулінарної майстерності, Стаханівський педагогічний коледж, Луганський професійно-технічний коледж, коледж технологій та дизайну та коледж Луганського державного педагогічного університету, Ясинуватський коледж Донецької академії управління та інші. У містах Луганськ, Антрацит та Слов'яносербський, Красний Луч і Свердловськ також будуть закриті 5 шкіл і ще 3 реорганізовані.
Що важливо, що це порушує права дітей на освіту, і це порушують окупанти. І таким чином діти, які не можуть дістатися на підконтрольну уряду України територію, вони залишаються без освіти в принципі. І будуть змушені діставатися до населених пунктів в
Десь дуже далеко, а хтось не дістанеться.
інші населені пункти. Денісова закликала моніторингову місію ООН з прав людини в Україні та спеціальну моніторингову місію ОБСЄ відреагувати на факти порушення прав дітей освіту тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей. Щоправда, я не зовсім розумію, які реальні кроки можуть бути, окрім занепокоєння, засудження і занепокоєння.
Засуджень і занепокоєння, так. Український фронт в мові, так скажімо.
Битва за мову. «Голос» відкликав свої голоси за включення до порядку денного законопроєктів про мову в кіно. Вони це пояснили тим, що окрім цих законопроєктів, в порядок денний також мали включатися і інші законопроекти, в тому числі закон про територіальну оборону та інші законопроекти «Голосу».
29.
Ярослав Железняк зазначив, що «Голос» ніколи не підтримував не підтримував такі закони, які стосуються мови, і тому вони точно будуть голосувати, якщо їх будуть розглядати червоною кнопкою. В той же час Олександра Устінова, яка до радикального крила голосу належить, каже, що кожен голос, який був партією «Голос» відданий за це рішення, він на руку тим людям, які намагаються українську мову відтермінувати запровадження української мови в
Опозиція в голосі. Ну, це той законопроект, яким відтерміновується введення норми закону про мову, про обов'язкове мовлення фільмів та телесеріалів на телебаченні українською мовою.
кіно і на телебаченні. Ця норма має запрацювати вже за місяць, з 16 липня, очевидно.
16.
І тому нардепи намагаються всіма можливими способами та засобами це призупинити, тому що їм, бачите, дорого перекладати українською мовою в кіно.
Коли спочатку був же ж такий уже законопроект, який тоді, до речі, не проголосували за внесення в порядок денний, а тепер продовження маємо історії, побачимо.
Ну, це ж продовження.
Ну, вони кажуть, що голоси вже сказали Разумкову, що ми вже відкликаємо, якісь там постанови йому направили, але ось 227 голосів було за. Тим часом уповноважений з захисту державної мови каже, що ситуація з українською мовою в серіалах на телебаченні катастрофічна. Вони моніторили Офіс уповноваженого з захисту державної мови, телеканали 1+1, Інтер, Україна та СТБ і ICTV. Моніторинг здійснювався з 1 червня по 7 червня цього року. І от яку картину в результаті ми отримали. От така інфографіка є розміщена в Facebook уповноваженого захисту державної мови. Що ми бачимо? Російська мова, це тут червоним, тобто бачимо ICTV, наприклад, 5 серіалів з 9 виходить російською мовою, 4 українською. СТБ 5 серіалів російською, 6 українською, трошки краща ситуація.
Там хоча б переважає просто, вона хіба в цьому краще.
<laughs> На один.
Просто на один переважає, так. Да.
Інтер, 4 серіали російські, 1 український, тобто російськомовний, один.
Так само на 1+1, здавалося б. І канал Україна, 11 російськомовних серіалів, тільки 2 україномовних.
Цікаво. Катастрофа.
Так говорить пан Кремінь.
Пан Кремінь, так, є тут його також реакція, туди ж її дали. Ми провели цей аналіз, це він уже реагує на ці цифри, щоб засвідчити реальну ситуацію на українському телебаченні щодо мови фільмів, зокрема телесеріалів, напередодні 16 липня 2021 року, коли набуває чинності норма мовного закону про обов'язковість їх трансляцій державною мовою. Це катастрофа.
Тому маємо усіма можливими засобами захистити право десятків мільйонів наших громадян дивитися фільми на українському телебаченні державною мовою та зупинити спроби проросійських сил відстрочити чи скасувати статтю 23 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, наголосив Тарас Кремінь.
Так, ну, подивимося, депутати ще не приступили до розгляду зазначених законопроєктів, яким буде голосування. Побачимо.
Будемо слідкувати.
Так само, як будемо слідкувати за завтрашніми подіями, в Женеві буде зустріч Байдена з Путіним. Спільної прес-конференції не буде, принаймні про це говорили ще тиждень тому.
Я ось дивився на москальських пабліках, то там зазначається, що спочатку буде прес-конференція Байдена, а потім Путіна.
А потім Путіна. Ага, окремо, тобто не спільна, а окремо.
Да.
Ну, подивимося. Читайте umn.ua.
Я перепрошую, прес-конференція Путіна в Женеві пройде перед прес-конференцією Байдена, повідомляє Bloomberg.
Угу.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.